Моя улюблена книга. Володимир Лис. Століття Якова. Володимир Лис – один з найвідоміших сучасних українських письменників, а його роман «Століття Якова» став справжнім літературним явищем. Опублікований у дві тисячі тринадцятому році. Цей твір розповідає про життя одного чоловіка Якова, який прожив століття, сповнене драматичних подій, особистих втрат і неймовірних здобутків. Книга складається з чотирьох частин, кожна з яких відкриває нову грань життя головного героя. У першій частині ми знайомимося з юністю Якова, його сім'єю та рідним селом. Володимир Лис майстерно описує атмосферу українського села на початку двадцятого століття з його традиціями, звичаями та побутом. Через призму дитячих очей Якова читачі дізнаються про перші радощі та печалі, що формують характер майбутнього героя. Друга частина роману присвячена буремним подіям Другої світової війни, яка залишила глибокий слід у долі Якова. Він вимушений боротися за своє життя і свободу, переживаючи численні втрати близьких людей. Цей період стає важливим випробуванням для Якова, який змушений заново віднайти сенс життя серед руїн та хаосу. Післявоєнні роки – це час, коли Яків намагається відновити своє життя. Він повертається до рідного села, де зустрічається з новими викликами та можливостями. В цій частині Володимир Лис досліджує тему відродження, сили духу та здатності людини до адаптації в умовах, що змінилися. Остання частина роману присвячена старості Якова, коли він осмислює прожите життя, аналізує свої вчинки та пригадує важливі моменти. Це час роздумів, підведення підсумків та усвідомлення того, що залишиться після нього. Яків ділиться своїми спогадами з молодшим поколінням, намагаючись передати свій досвід і мудрість. Століття Якова – це не лише історія одного життя, а й розповідь про долю цілої країни. Роман Володимира Лиса нагадує нам про важливість пам'яті, любові до рідної землі та стійкості духу навіть у найскладніші часи. Бог дає нам свободу і дивиться, як будемо нею розпоряджатися. Володимир Лис. Ця книга всім, хто цікавиться історією та людською природою. Дорогі читачі, запрошуємо вас до нашої бібліотеки, щоб поринути у захопливий світ літератури разом із книгою Володимира Лиса «Століття Якова».